Саме так на подвір'ї гімназії №130 урочисто відкрили меморіальні дошки пам'яті колишнім вихованцям закладу, воїнам, які не вагаючись стали на захист рідної батьківщини та полягли на полі бою, виборюючи мирне майбутнє та свободу українців. Андрій Коломійчук провчився в стінах гімназії до 2008 року. Зростав сміливим, дисциплінованим, товариським та справедливим хлопцем. Полюбляв грати в комп'ютерні ігри, завжди допомагав батькам по господарству. З перших днів повномасштабного вторгнення добровольцем долучився до лав Національної гвардії та став на захист батьківщини. Разом із побратимами бив ворога на Луганському напрямку. Там 24 липня 2023 року захисник героїчно загинув під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Кузьмине Луганської області. Вдома героя не дочекались мама, дружина та двоє синів.
Ну, очень.
Дуже важко підбирати слова в даний момент. Андрія знав виключно з позитивного боку, як вірного друга, хорошого товариша, на якого можна було покластися в будь-який момент. Це дуже важка втрата для багатьох і для нас, як друзів, у тому числі.
Майже другою домівкою за роки навчання стала гімназія для Євгена Чабаненка. В шкільні роки хлопець був дуже веселим та цілеспрямованим. Мріяв стати великим артистом. Займався східними єдиноборствами та футболом. В мирному житті працював слюсарем-ремонтником на одному з гірничо-видобувничих підприємств нашого міста. З початком повномасштабного вторгнення в свої 23 добровільно став на захист рідної країни, поповнивши ряди 3-го парашутно-десантного батальйону. Разом із побратимами нищив окупантів на Донецькому напрямку. 29 березня 2024 року їх групу накрила ворожа артилерія поблизу населеного пункту Тоненьке Донецької області. Того доленосного дня Євген загинув. Власну сім'ю армієць створити так і не встиг. Вдома захисника не дочекались мама, відчим та молодший брат.
Яким він був? Звичайним, добрим, чесним, чуйним хлопчиком, трошечки впертим, завжди досягав своєї цілі і завжди мріяв бути героєм. І ось сьогодні ми приносимо квіти. Колись Євген разом з матусею приносили квіти, квіти радості. Сьогодні ми приносимо квіти для того, щоб вшанувати нашого героя і запевнити всіх, що герої вічно житимуть в наших серцях.
На урочистий захід з нагоди встановлення меморіальних дощок випускникам закладу зібрались родини загиблих, друзі, однокласники та викладачі гімназії.
Вже 11 облич дивиться на нас із стіни нашої гімназії. Це дуже важко, дуже важко дивитися, особливо коли приходять матусі, приносять квіти. Коли йдуть діти, вони завжди вклоняються хлопцям. Коли ми дивимося на ці дошки, ми вшановуємо наших загиблих хлопців. Ми Підтримуємо цим їх батьків.
Відтепер пам'ятні граніти на стіні гімназії будуть постійним нагадуванням нам і наступним поколінням про патріотизм і героїчний подвиг випускників освітнього закладу та захисників рідної батьківщини, які загинули на полі бою, аби ми з вами жили у мирній та незалежній Україні. Ярослава Кальченко, Гліб Рибчук, Перший міський.